З перших днів війни до мене почали звертатися з проханням про допомогу знайти зниклих близьких. Знаєте, найстрашніше в той момент було, що дуже багато було зниклих саме дітей. Таких звернень на початку війни були сотні. Але попри масштаби людського горя, нині виросло й бажання українців допомагати одне одному. Зараз чимало родин хочуть взяти до себе в сім'ю дитину. Я, як і більшість українців, не знаю, з чого почати і до кого звертатися. Тому ми спільно з ЮНІСЕФ вирішили зробити цикл програм, де спробуємо в усьому розібратися.
У нас є шістдесят тисяч дітей сьогодні, які є сироти чи які позбавлені батьківського піклування, тобто мають юридичний статус.
шістдесят тисяч?
шістдесят тисяч.
Ми до своїх п'яти дітей взяли ще сім. Живемо от великою родиною.
Ось так і живе родина на шістнадцять людей.
Якщо дитина тут, а батьки на окупованій території, дитина також позбавлена батьківського піклування, тим не менше батьки існують.
Ну, мені здається, взагалі будь-якій людині, незалежно від віку, потрібна родина. Тому що тільки тут ти не один, ти не сам.
Мене часто запитували і продовжують зараз запитувати, як усиновити дитину, чим допомогти. А знаєте, коли я почала досліджувати цю тему, а виявилося, що існує надзвичайно багато міфів. Ну, ось, приміром, а якщо дитина залишилася без батьків, то в її житті існує лише два варіанти – це усиновлення або інтернат. Але це зовсім не так.
Ми сім'я, яка любить дітей. Ми готові дарувати тепло і затишок свого дому, своїх сердець іншим.
Це Тетяна та Костянтин Антонюки. Вони виховують, увага, дванадцять дітей. Така родина має назву «Дитячий будинок сімейного типу». І, власне, це і є однією з основних альтернатив інтернатам, або, як їх офіційно називають, інституційні заклади. Тож, давайте подивимося, як живе ця велика родина, в якій підростають вже навіть онуки.
Запрошую вас до сім'ї Антонюків.
Кожна сім'я, вона є місцем затишку, місцем спокою, місцем, яке не є публічним, але сьогодні є така можливість, де ви можете побачити, як ми живемо. Цей весь поверх, він відданий дітям, і тут вони проводять більшість свого часу. Хлопчача кімната, живуть там старші хлопці. У нас проживає по дві дитини в кімнаті, деколи по одній. Зараз запрошую до слідуючої хлопчачої кімнати, де проживають трошки молодші хлопці. Далі у нас починається дівчаче царство. Тут кімната нашої одинадцятикласниці, яка готується до вступу в університет. А це кімната найменших дівчаток. А тут дівчата і папуга. Ось так і живе родина на шістнадцять людей. Ми ще тут не всі зібрались. Хтось в коледжі, хтось навчається, але в цьому і є сенс звичайного людського життя.
Тетяна та Костянтин разом вже двадцять п'ять років. Тетяна займається дітьми, Костянтин працює в сфері продажів та активно волонтерить. Те, що Антонюків має бути багато, вони домовилися ще на початку стосунків.
Але, на жаль, в перші роки нам, мені особисто був поставлений діагноз безпліддя, і це був офіційно підтверджений медичний діагноз. І ми тоді прийняли рішення, що якщо ми не можемо народити, то ми обов'язково візьмемо в свою родину дітей. Але так Бог дав, що отак рок за роком заплановано в нас народилося п'ять дітей. У нас три доньки, два сина. І коли вже а, старші трошечки підросли, ми зрозуміли, що ми не маємо права відмовитись від тої мрії, від того рішення, яке ми прийняли. І тому а, вже десь, напевно, що ми були одружені років, напевно, шістнадцять-сімнадцять, ми до своїх п'яти дітей взяли ще сім діток. Живемо от великою родиною.
Не залишається осторонь проблеми опіки над дітьми і перша леді. Фундація Олени Зеленської допомагає родинам, що постраждали від війни, зокрема і дитячим будинкам сімейного типу.
Мені здається, ключове це словосполучення сімейного типу, тому що дійсно, ну, дитині потрібна родина. І ось такі е, дитячі будинки сімейного типу, це просто велика родина, в якій більше дітей, але вони живуть за всіма сімейними речами, які, до яких звикли всі люди, в яких є родини. Тобто є домашні звичаї, побутові звички, є обов'язки, є якось планування життя. Кожна дитина живе своїм дитячим життям, але в родині. На відміну від, наприклад, інтернатних закладів, де більше сотні дітей, наприклад, і вихователі просто наглядають за дисципліною, зрозуміло, що вони дуже часто не можуть надати уваги кожній дитині. Це неможливо.
Знаєте, існує думка, що всі діти, що залишилися без батьківського піклування, сироти. Але це не зовсім так. Як умовно можна розподілити дітей, що залишилися без батьківського догляду? Що таке статус дитини? Зараз будемо розбиратися.
Власне, у нас справді є дуже багато різних варіантів, коли дитина в загальному, узагальненні отримує статус. Це і та дитина, батьки якої загинули, або може бути дитина, у якої батьки не виконують своїх батьківських обов'язків, на жаль. Цих батьків позбавляють батьківських прав, а дитина отримує статус такої, що позбавлена батьківського піклування. Або це може бути ситуація, коли батьки дуже довго хворіють. І тоді ця дитина отримує статус такої, що позбавлена батьківського піклування, але ці батьки не позбавляються батьківських прав, бо їхня ситуація поважна.
Виходить, залежно від ситуації, внаслідок якої дитина залишилася без батьків, дитина отримує статус або сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування. Біологічні батьки можуть бути як позбавлені батьківських прав, так і ні.
Ще у нас у зв'язку з війною додалась певна кількість категорій. Якщо дитина тут, а батьки на окупованій території, дитина також позбавлена батьківського піклування, тим не менше батьки існують. Або батьки в полоні, або батьки взагалі безвісно відсутні, зараз їх неможливо встановити. У всіх цих випадках дитині дається статус, проте цей статус завжди різний. Із усіх статусних дітей тільки ті, що є сиротами, та ті, що є позбавленими батьківського піклування в результаті позбавлення батьківських прав батьків, можуть бути в подальшому усиновлені. А якщо дитина позбавлена батьківського піклування, але ми не знаємо, що з батьками, батьки безвісно відсутні, або, або в тюрмі, наприклад, можливо, вони вийдуть і продовжать виховувати свою дитину, чи якісь інші обставини, коли суд не позбавляє батьків батьківських прав, то тоді ці діти не підлягають усиновленню, вони можуть бути поміщені тільки в сімейні форми виховання.
Тетяна та Костянтин прийняли до себе в родину дві сімейні групи дітей зі статусом позбавлені батьківського піклування. Тобто діти в кожній із цих груп між собою біологічні братики та сестрички.
У мене був дуже страш... ну, страх, тому що я не знаю, чи я справлюсь. Мені був цей бар'єр, що я приїду в дом малютки, подивлюсь і скажу ні. Для мене це був просто катастрофа. Я так боялася, що просто приїде тьотя, яка дає надію, що я заберу, а не забере. Але от Костя мене заспокоїв і каже, давай поїдемо, давай подивимось. Я з таким Зі сльозами, але ми поїхали. І винесли таку худющу, таку якогось кольору синього, кричащу, я сказала, забираємо. Я не знаю, де Бог мені дав сили, я от я побачила і начебто і страшно, а от я побачила, що я зможу забрати цю дитину, і я от, от прям душою прикипіла до неї. Друга сімейна група, там четверо діток. Теж вони були роз'єднані. Дві дівчинки було в домі малютки, а Давід і Крістіна були в реабілітаційному центрі, вони не бачились теж досить довго. А їхня сестричка Ліка, вона, в неї діагноз Де Це Пе, і мама біологічна. Ще за, напевно, за років три чи чотири, до, до, як вона попала, потрапила в нашу сім'ю, вона її віддала в лікарню. Просто віддала і не забрала. Ось, і дитину потім перемістили в дитячий будинок, потім вже знайшли е, біологічних дітей, дітей там, от Крістіну, Давіда, Со-, Софійку, їй бу-, Софійці було вісім місяців, коли її вилучили з родини і перемістили в дитячий будинок. Потрапили до нас вони, Софійки було, ще не було двох рочків. І вона впевнена, що ми її сім'я, що <laughs> я мама, що в неї така от була коляска. Це ми їй розповідаємо, звичайно, пояснюємо, що ми взяли, ми любимо тебе, ми дуже вкладаємо в тебе свою душу, життя.
І ще одне поширене нині упередження про те, що усиновлення потребують саме діти, які втрачають батьків через війну. Внаслідок обстрілів, через вбивство цивільного населення. Але насправді родинна опіка необхідна усім без винятку дітям. І, зокрема, тим, які мали статус сироти ще до війни.
У нас є шістдесят тисяч дітей сьогодні, які є сироти чи які позбавлені батьківського піклування, тобто мають юридичний статус.
шістдесят тисяч?
шістдесят тисяч, але ні-ні-ні-ні.
Це тих, кого можна всиновити?
Ні.
Переважна більшість цих дітей уже влаштовані в сімейні форми виховання.
Ага.
Зазвичай, якщо стається якесь нещастя і батьки гинуть, то діти йдуть під опіку чи піклування. Це форма влаштування до родичів.
Так.
Бабусі, дідусі, рідні тітки, дядьки, тобто найближче коло родини.
Угу.
І це переважно, це п'ятдесят відсотків усіх таких дітей, що сиротіють або батьків, яких позбавляють батьківських прав, переходять до своїх родин.
Угу.
Ще частина йде в патронатні родини чи дитячі будинки сімейного типу, тобто в сімейні форми виховання. І от з тих шістдесяти тисяч сьогодні у нас зі статусом всього п'ять з половиною тисяч, які живуть в інтернатах і не мають, ну, сімейної форми виховання. Тобто вони можуть бути усиновлені, вони можуть бути віддані під опіку чи піклування, але, ну, на жаль, поки не виявилось таких людей, що готові їх взяти до себе в родину. У нас є двадцять п'ять тисяч вже от на цей час приблизно дітей, які живуть в інтернатах. От якщо ми відкидаємо оцих п'ять з половиною, що зі статусом, то це десь дев'ятнадцять з половиною, вони живуть в інтернатах, але мають батьків, і ці батьки не позбавлені батьківських прав.
Виходить, що в найгіршій ситуації опинилися діти, які і не можуть бути усиновлені, і не можуть жити з власними біологічними батьками. Виявляється, окрім дітей, які мають юридичний статус, існує ще й таке явище, як соціальне сирітство. Що це означає? Коли батьки не здатні впоратися зі своїми обов'язками, вони можуть свідомо написати заяву про те, що хотіли б, аби їхня дитина перебувала в інституційному закладі, де вони її час від часу можуть відвідувати. Тобто формально дитина не отримує статусу і фактично не має батьків, які б про неї дбали б.
Чому так відбувається? Перше, недостатня кількість соціальних послуг. Ці родини можуть бути в складних життєвих обставинах через бідність, через недогляд. Вони можуть піддаватись просто булінгу в своїх невеликих, особливо населених пунктах, де їм говорять, в тебе дитина, вибачте, розумово відстала, тобі краще відправити її в інтернат. І дуже часто, якщо ці батьки не можуть захистити себе, або у них недостатній рівень доходу, або, можливо, вони трохи зловживають алкоголем, чи мають, ну, нестабільну роботу, різні є випадки. Тобто, якщо родина в складних життєвих обставинах і з нею нікому працювати, дуже легко цю дитину вижити саме в інтернат.
Якщо за півроку батьки жодного разу не відвідували свою дитину, не приїжджали до неї в інтернат, суд може прийняти рішення про позбавлення їх батьківських прав. Але який вихід? Що ми з вами можемо зробити, аби допомогти родинам, які опинилися в дуже складних обставинах?
З такими родинами нам потрібно працювати на рівні громади, розвиваючи різні соціальні послуги. Краще дати гроші цільові на харчування, краще допомогти цій родині, як доглянути свою дитину.
Родині. Угу.
Краще, можливо, вивести їх там із стану алкоголізму, якщо це зовсім не хронічно, а є можливість з цією родиною попрацювати. Допомогти їм якось облаштувати своє житло, якщо там є якісь проблеми, і залишити дитину в родині. Це завжди краще, аніж цю дитину віддати в інтернат. І з цим треба працювати.
А що було найскладнішим для Тетяни та Костянтина після того, як їхня родина, уявіть, розширилася вдвічі?
То, до чого ми точно були не готові, це до того, що ми нанесемо своїм дітям біологічним такий великий стрес і створимо для них таку проблему, до якої вони були не готові, і ми були до цього не готові. Добрих півроку. Е, діти наші біологічні, вони були як у воду опущені. Навіть зараз в Кості, ну, в нашого сина біологічного, є на лобі шрам, такий серйозний, який йому наніс Е, прийомний хлопчик його сильно штовхнув е, об край парти в школі спеціально з розмаху і сказав, це тобі за те, що тебе батьки твої все рівно завжди будуть більше любити, чим мене. Просто так бувало, що ми сядемо ввечері спілкуватись, і в хлопців починають біологічних лити сльози. Каже, ну що ж таке? Каже, я не знаю, каже, що таке, каже, я просто не можу зупинитись. А я то розумію, що таке. І ми почали тоді розмовляти, що, пояснюючи, ви знаєте, ви робите дуже велику працю. Це не кажу, не ми з мамою робимо, це ви, тому що ви погодились, ви прийняли, ви поділились з батьками, ви поділились сім'єю, ви такі молодці, ви... А вони так, що справді це ми теж спасаємо людей? Кажу, так, ви спасаєте людей. І от на цьому ми змогли побудувати оцю е, усвідомлення, що вони не просто е, діти біологічні якось постраждали, а вони учасники великої справи. І це їх надихнуло, і вони переключили зовсім на інше. І приблизно десь через рік, півтора, вже питання взагалі відпали. Ми стали жити просто одною родиною, одною сім'єю, та які в сім'ї можуть посміятись, можуть посваритись, можуть похуліганити друг з другом, ну, відносини там просто як між рідними.
Насправді, якщо глибше подумати, то підтримувати одне одного в складних життєвих ситуаціях – це місія державного значення.
Ми всі маємо бути готові як суспільство. Маємо зміни, змінитися і подорослішати всі, тому що тільки доросле суспільство розуміє, що є суспільний а, договір, який не прописаний навіть в букві закону. Це договір між нами з вами про те, що коли хтось опиняється в ситуації, коли складно, суспільство має підставити плече і має згуртуватися і допомогти. І саме от чому важливо, щоб ми змінювали ставлення до всиновлювачів, до прийомних родин. Це ті люди, які виконують е, соціальну функцію за нас з вами.
Але якщо ми маємо п'ять тисяч дітей, яких можна усиновити, і чимало батьків, які мріють про усиновлення, то чому вони не зустрінуться і не об'єднаються?
На жаль, переважна більшість цих дітей уже діти шкільного віку або підліткового віку. І не всі батьки, а зазвичай батьки, які стають на чергу на усиновлення, в них є певне уявлення про ту дитину, яку вони хочуть усиновити. Це має бути маленька дитина, це має бути здорова дитина, це має бути певна за статтю дитина, хлопчик чи дівчинка.
Мгм.
Дітей старших важче віддати на усиновлення.
Мгм.
Ці діти зазвичай, єдиний їхній шанс – це все-таки прийомна родина. Тобто, коли люди усвідомлено беруть дитину цю на тимчасове умовне виховання там, до вісімнадцяти років тої дитини.
А яка ситуація з немовлятами? Якщо більшість хоче усиновлювати малюків до трьох років, то за цією логікою в нас взагалі не має бути потреби в будинках дитини. Але чи це так?
На жаль, дуже багатьом, не знаю, через різні обставини ставлять певні діагнози, які є умовно, знову ж таки, під знаком питання. Я таке бачила. Будь-яка дитина, яка пролежить три місяці в інтернаті, в неї будуть певні відставання в розвитку, тому що дитина тактильно пізнає світ.
Угу.
І якщо вона не, не носить її на руках, не вертикалізують, вона не повзає, не розмовляє, так вона не буде мати цих навиків. І тоді їй ставлять діагноз, що вона має певні затримки в розвитку.
Так, так, так.
І цей діагноз представляють потенційним батькам, що це дитина, але в неї от діагноз. І це також відлякує.
У лузі червона калина похилила я.
Цю дівчинку звати Соня.
Чогось нашу на Україну зарубила я.
Це вона саме та дитина, діагноз якої був фактично вироком. Компенсована гідроцефалія головного мозку.
А ми тую червону калину памамамо, а ми нашу славну Україну.
І з такою хворобою лікарі казали, що шансів на життя немає.
Гей, гей, розоче, мама.
Вона страшно кусала, вона царапала, вона не спала, вона старалась себе просто, ну, об стіни вбити, вона стукалась головою. Ми е, ту її спальню обкладали подушками, перинами, ночували біля неї. Дитина просто не хотіла жити. І потім ось ця батьківська любов, вона якби робить чудеса. І коли питають, що, як це <clears throat> ви досягнули, добились, ми розуміємо, що це в першу чергу тому, що, ну, дитина відчула себе прийнятою. Вона відчула себе вдома, вона відчула е, себе, що в неї є тато, мама, які її захистять.
Це просто неймовірно, коли ти спостерігаєш, як дитина змінюється в родині. Наскільки відкривається, як присутність в житті дитини мами і тата фактично її лікує. Ну, мама Тетяна і тато Костя не здалися і сьогодні мають те, про що мріяли.
Коли ми створювали нашу сім'ю, ми мріяли про велику родину. Ось, ми мріяли про те, що нас буде багато. Ми мріяли, що не будемо в ліфт поміщатися, вже, вже і в машину не поміщаємося, вже і в автобус не поміщаємося. Е, родина – це значить багато поколінь, які е, об'єднані Одним духом. От що для нас родина.
Мені здається, взагалі будь-якій людині, незалежно від віку, потрібна родина. Тому що тільки тут ти не один, ти не сам. Що я хочу, щоб мої діти відчували в родині, це те, що їх приймуть будь-якими в будь-який момент. Тобто це має бути місце, де тебе нагодують, вилікують, де дадуть відпочити і потім дадуть сили йти далі.
Кожній дитині потрібна родина. Звучить просто, правда ж? Подивіться на цих дітей. Кожен з них заслуговує на казку на ніч, обійми і перші кроки за руку з батьками. І в наших силах зробити так, аби батьківське тепло ширилося на всіх дітей. У наступному випуску ми детальніше розкажемо про кожну з сімейних форм виховання. Бережіть себе та близьких.
Усі були мертві, окрім люльки, в якої не було навіть щепочки.
Мене ж мурахи по шкірі, коли я це уявляю.
І тоді я сказав собі, я хочу її удочерити.
Да, і дитина в закладі може стикатися з тим, що їй буде говорити, подохнеш під забором, як твої наріки. Да, яка ідентичність формується у дитини? Да ніякої.
Я собі завжди питав питання, за що таке випробування нам? І на нього відповіді я не знайшов.
Я просто вважаю, що ніяка дитина не заслуговує бути без, без тата і без мами.